Вітаю, друзі! Сьогодні розв'яжемо цікаву задачу. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює 72 градуси, а бісектриса кута при основі дорівнює 7 см. Знайдіть основу трикутника. Тож маємо рівнобедрений трикутник, позначимо, що його бічні сторони рівні, і відразу згадуємо, яку він має властивість. Рівнобедрений трикутник, він має кути при основі рівні. Кути при основі – це ось весь кут С і весь кут Б. Це кути при основі, і за умовою вони дорівнюють 72 градуси. Просять нас знайти ось цю основу, а також ми знаємо, що бісектриса кута при основі дорівнює 7 см. Ось наша бісектриса, нехай буде CD. І згадуємо, хто ж така бісектриса? Бісектриса – це відрізок, який ділить навпіл кут даного трикутника. Тобто ми можемо зробити позначку про те, що ця бісектриса поділила кут С на дві однакові половинки, і ці два кути тепер однакові. Оскільки кут С у нас був 72 градуси, то кут ДЦБ у нас буде вдвічі менший, а отже 72 градуси поділити на 2, і це 36 градусів. Отже, запишемо тут 36 градусів. Оскільки бісектриса дорівнює 7 см, і ми бачимо, таке вимальовується ще один трикутник. Тобто ми можемо звернути увагу не тільки на весь великий АЦБ, а я пропоную вам подивитися уважніше на трикутник ДЦБ. Ось на оцей виділений трикутник. Що ми про нього знаємо? Ми знаємо одну сторону і два кути. Знаючи два кути, ви завжди можете знайти третій. Тож давайте поставимо собі запитання, а чому дорівнює кут СДБ? Ось мова йде про цей кут. Сума кутів трикутника будь-якого у нас 180 градусів, а отже 180 градусів мінус 36 плюс 72, 180 мінус 108 буде 72 градуси. І ось тут захована сама краса цієї задачі. Адже у нас вийшло, що і ось ці два кути у нас однакові. Отже, ми отримали з вами, що кут СДБ дорівнює куту ДБЦ, що дозволяє нам зробити висновок, що трикутник СДБ рівнобедрений. Якщо в нього два однакових кути, то знову ж таки ми можемо сказати, що в нього і дві однакові сторони. Тобто він рівнобедрений і, відповідно, CD дорівнює СБ. А CD ми знаємо, вона 7, значить і основа СБ також дорівнює 7 см. Тож, за 3 хвилини ми справились, я чекаю вас на нових відео. Дякую за увагу!